Непрості часи. Наше покоління вперше зіткнулось з реаліями війни. Але ж у нас і непроста історія. Телеканал 24 представляє серію програм з історії України, аби ми надихнулись силою предків, які пройшли значно важчі етапи. Світові війни, голодомор, табори, кріпацтво. Вони пережили це гідно. Тепер наш час показати силу волі і рішучість. Наша черга захищати країну. Українською мовою написано сотні тисяч книжок. Складено безліч пісень. Люди різних національностей повсякчас відзначають її милозвучність, а українську культуру називають глибокою і вартою наслідування. Та своєю самобутністю українська мова, культура, звичаї завдячують не лише симпатикам, а й ворогам, які часто намагалися стерти їх з лиця землі. І чи не найбільше потерпали українці саме від русифікації. Перші серйозні спроби позбутися усього українського були в імперські часи. На початку XVIII століття, після підписання Богданом Хмельницьким Переяславської угоди, Україна втратила свою автономію, поступово почалася русифікація населення. Застосовувалися найрізноманітніші методи, від очевидних, як от заборона з 1720 року друкувати книжки українською мовою, до прихованих, для прикладу, таємне розпорядження так званому правлінню гетьманського уряду всіляко сприяти змішаним шлюбам. Чималу увагу Москва приділяла й церкві, адже вона була основою українського суспільства. З допомогою примусового узгодження змісту церковних книжок з російськими аналогами людей змушували забувати ті канони, якими вони послуговувалися віками. Усі ці кроки мали на меті зменшити використання української мови, припинити поширення та підтримку українських звичаїв та традицій, асимілювати українців, а відповідно й розпорошити національну ідентичність.
Без жодного сумніву, що мова є обов'язковим атрибутом нації. Якщо нація втратила мову, вона втратила частину самоусвідомлення, частину самоідентифікації. І тому вона вже не є нацією в повному розумінні цього слова. Її можна переконати в будь-чому. І тому нею можна маніпулювати, її можна поневолити, з нею можна робити, що хочеш.
Та чи не найбільше зусиль для русифікації українського населення імперська Росія почала докладати у другій половині XIX століття. У 1863 році світ побачив Валуївський циркуляр, головною метою якого було аргументоване знищення національної свідомості українця. Вона утотожнювалася з сепаратизмом та антицарськими настроями. У цьому таємному циркулярі категорично заборонявся друк видань українською мовою, зокрема релігійних, навчальних, освітніх книг.
Зробити по цензурному відомству розпорядження, щоб до друку дозволялись тільки такі твори цією мовою, які належать до галузі красного письменства. Пропуск же книг малоросійською мовою як духовного змісту, так і навчальних і взагалі призначених для початкового читання народу, припинити.
Та якщо Валуївський циркуляр не забороняв друк художньої літератури, то цей недогляд уже був виправлений 1876 року Емським указом. Ефект від русифікації для українців був справді відчутним. Буквально за 5 років другої половини 19 століття кількість книжок, які вийшли друком українською мовою, зменшилася у 5 разів. Перестали працювати недільні школи. Послабилася робота в громадах, частина членів яких була заарештована і заслана. Попри всі ці заборони, українська книжка підпільно розвивалася. Саме в період кінця 19-го, початку 20-го століття творили Іван Нечуй-Левицький, Михайло Коцюбинський, Василь Стефаник, Леся Українка, Ольга Кобилянська. І це не могло пройти непомітно повз пильне око російської цензури. Тож у воєнні часи на початку ХХ століття з особливою наполегливістю вона взялася за Галичину. Після входу російських військ на територію Західної України антиукраїнська політика стала ще очевиднішою. Більше того, новопризначений генерал-губернатор граф Галичини Георгій Бобринський у своєму виступі заявив, що Східна Галичина і Лемківщина є частинами єдиної Великої Русі, і корінне населення цих земель завжди було російським. Революція 1917 року змінила розстановку сил, і українська мова знову зазвучала на повні груди, хоча період цей був нетривалим. Поступове приєднання України до Радянського Союзу зумовило штучний занепад мови та культури. Відверто насильницькими методами російську мову насаджували в усіх сферах життя, і особливо відчутно це було в освіті. Так, наприклад, у 1951-52 роках 80% шкіл були україномовними, та вже через 10 років кожна третя навчала дітей російською мовою. Русифікація торкнулась не лише шкіл, а й професійних навчальних закладів та вишів. Аби мати шанс на просування у сфері науки, люди обов'язково мали писати свої дисертації російською мовою. У бібліотеках українську книжку можна було знайти ледь не з лупою, їхня частка становила всього 10-20%. Утім, не лише мова турбувала радянську владу. Вона взялася і за знищення можливостей для культурного, політичного та суспільного розвитку. За 30 років кількість музеїв УРСР зменшилася зі 174 до 147, тоді як загалом у Союзі спостерігалася тенденція до їх збільшення. Теж стосувалося і театрів, яких в Україні стало вдвічі менше. Упродовж кількох століть Росія постійно заселяла Україну російськомовними громадянами. І наприкінці ХХ століття ця політика призвела до того, що у деяких регіонах людей, які вважали українську мову рідною, була меншість. У Криму частка російськомовних становила понад 80%, на Донбасі майже 70%, у Харківській області понад 40% ідентифікували себе росіянами. З противниками русифікації розмова була коротка. У кращому випадку звільнення з роботи, у гіршому – ув'язнення в тюрмах, таборах суворого режиму, заслання.
Інтенсивна русифікація суттєво вплинула на українську мову. Зі словників поступово зникли або були замінені на російські кілька сотень питомо українських слів.
Замість багна з'явилося болото, сукупність змінила загал, а поземний став горизонтальним.
Повністю викреслили зі словників походеньки, часопис, потурати, торопати та багато інших лексем. Російська влада керувалася різними аргументами. Казали, що частина слів насправді є просторіччями, інші ж називали архаїзмами та полонізмами. Після здобуття незалежності українська мова знову стала модною, та було б лукавством казати, що в сучасній Україні повністю зникло явище русифікації. Російською мовою далі видають сотні книжок.
В эфире новости АТР. В студии Александр Тихонов.
Нею говорять на телебаченні, співають пісні, послуговуються у повсякденному житті.
Як держава, Україна в першу чергу покликана до того, щоб захищати інтереси України як держави, української мови як державної мови, української символіки як єдиної символіки для всіх народів, які живуть на теренах України, української культури, української цивілізації.
Революція гідності ще раз усім нагадала – сила народу в національному дусі, а без власної мови, культури, історії та доброї пам'яті він не матиме на чому ґрунтуватись.